Всім привіт, друзі! Дуже рада вітати вас у себе в гостях на каналі Мами чотирьох дівчат. Сьогодні я розпочинаю свій новий влог і сподіваюся, він вам сподобається. Якщо так, то не забудьте поставити вподобайку.
Поставила сосисочки для прикорма варитися в такій формочці, в кастрюльці, трошки водички. І зараз оцю порцію, що осталось, це половинка грудки куріної і маленька така цибулинка, без солі, без нічого. Перебила блендером, трошки водички і решту зараз заморожу, буду вже варити заморожену. Ну, наступного разу, коли треба буде.
Як на мене, то наш прикорм по системі Б Л В, тобто самоприкорм, просувається не дуже швидко, повільно. Харчовий інтерес у неї є, вона тягне до рота, але нема такого, щоб вона прям їла. Вона може надкусити. Дуже добре вона п'є водичку. З шести місяців треба пропонувати воду, ми їй пропонуємо і під час їжі, і після їжі, і до їжі, і замість їжі. <laughs> Тобто цілий день пропонуємо з такого м'якенького поїльника. Іноді пропонуємо через бутилку, звичайно, не з таку, що смоктати треба, а просто обичну, вона там горловинка така, що лється водичка. Потрошечки вчимо її пити. Я, звісно, сама перехиляю, тому що вона не вміє перехилити, вона ще маленька і е, потроху вчимося. Потроху вона робить кашу-малашу, мама намагається овочі все-таки переварити, щоб воно роздавлювалося навіть яснами, але воно в кулачках все так розминається і не все до рота доходить. Ну, ми вчимося, їй треба навчитися регулювати силу захвату, тому я тут намагаюся бути терплячою. Продукти, звісно, шкода, ну нічого, без цього не відбудеться дорослішання, тому я намагаюся бути спокійною і терпляче чекати, бо доки вона навчиться їсти.
Так, замовила я килимок для яліночки, а він виявився взагалі крохотним, <laughs> дуже маленьким. Тут повзати неможливо. І розбитий. Отак. Не знаю, як зараз на AliExpress його повертати. Коротше, він за десять євро, ну така ерунда, взагалі малесенький, шістдесят сантиметрів. Я нібито і бачила, що він шістдесят сантиметрів, але я не думала, що він такий маленький. Коротше, фігня собача.
От знаєте, закон подлості ніхто не відміняв. Я зазвичай, ви ж бачите, багато розпаковок знімаю, майже все, що отримую, я знімаю на відео, а саме той килимок, і мені захотілося його розпакувати, доки мала лежала на пеленальному столику. Я не вмикала камеру, я просто його розпакувала, і він, він був побитий. І виходить, що я б скинула відео розпаковку, доказала, да, довела, що він прийшов розбитий, а він, а він, <laughs> коротше, я його не зняла. І я на AliExpress відправила фотографії, вони мені пишуть, пришліть відео. Ну, я вже, знаєте, відео зробила вже розпаковану упаковку. І думаю, чи пройде цей номер, чи не пройде. Але сьогодні вони мені через три дні, нарешті, вони мені прислали, що вони відшкодують мені ті десять євро. Зараз я розпаковую велику таку доставку з AliExpress. Я замовила всякі дрібнички для адвент-календаря. Я в цьому році все ж таки вирішила адвент-календар зробити своїми руками, тобто підготувати для кожної дитини окремі подаруночки. І от що у мене вийшло.
Дивіться, це все, що я замовила для адвент-календаря, для малих. Це на AliExpress. Звісно, що буду купляти а, якісь ще солодощі, а, можливо, ще прикраси новорічні. Ну, коротше, буду якось формувати. Давайте а, тут подивимося огляд, що у мене тут. Я вже в попередніх відео показала вам, що купила ламфамфана, а це одяг для нього. Це Іланочка дуже мріяла про ламфамфана, уточку таку каченятка з одягом. Альвінки, капібара, Гаррі Поттер, футболочка. Із Гаррі Поттера а, така штучка, іграшка. Це рогатки такі. А, з мультика Капібара наліпки, гірляндочка, а, сквіш з мишкою, сквіш з бананчик. Це конструктори новорічні, це конструктори з цим а, Пікачу. Іланочки отакий ночничок Пікачу. Це для чистки взуття білого, біла, ну, наскільки я розумію, ну, альвінки, кому там білу подошву чистити, стирачка така. Це, я так розумію, для волосся, щоб вмиватися. Розчісочка. Це такі штучки, формочки для печива і там віделочки. Ну, це буду ділити на всіх. Такі Іланочки ободочок, Альвінки отакі навушники. Це гусь, м'яка іграшка. Це три де ручка і різні кольори. Це іграшка М'яка іграшка. Так, що ще? Що ще? І наліпки. Наліпки. Це не наліпки, це татушки, типу. Ну, на тіло наліплювати. Ось такі сьогодні розпаковочка. На жаль, для яліночки розбитий килимочок. Ну нічого, зараз перепровірю, чи все прийшло, що я замовляла, чи ще щось чекати. А потім вже буду доформувати. Я ще не купила а, самі ці, е, ну, як я буду сам календар формувати. Я хотіла або е, пакетики, або, ну, коротше, не знаю, покажу вам уже в наступних відео. Поки що такі у нас подаруночки. Дрібнички, які я вважаю, що вони краще, ніж купляти готовий, тому що такі речі, наприклад, ну, вона їх любить, Гаррі Поттера, Капібару любить, там, наприклад, Тайлам Хамфана мріяла. Воно на Аліекспрес коштує не дуже дорого, але, звісно, дорожче, ніж просто купити там за два євро цукерок. А це розвиток дрібної моторики, тому також більш-менш, мені здається, більш такі розвиваючі іграшки, ніж якби просто купив якийсь набор.
А тепер дуже класна новина. Нам полагодили наш гріль. Ми його купляли в Чехії, близько ста євро, десь так. Привезли в Німеччину, покористувалися, все було з ним добре, і раптом він перестав просто ввімкатися, працювати. Просто перестав, індикація перестала працювати, нічого не працює, нічого не горіло на ньому. Чоловік довго думав, що з ним робити, навіть розібрав його, подивився, чи нема там горілих проводків, але нічого не знайшов, не зміг його полагодити. Зайшов на сайт Тефаль, залишив заявку, вони прислали повідомлення, що ось ми вам зробимо етикетку на посилку, відправляйте нам. Він відправив, вони прислали електронного листа, що вони отримали цю посилку, і через тиждень буквально присилають нам його назад, вже полагоджений, він працює. Тобто, взагалі, ні копійки грошей ми не віддали, а більше боялися. Нас дуже лякали, що е, всі ці гарантії до одного місця, вони скажуть, що ми винні самі. Але ні, вони полагодили по гарантії, безкоштовно. І тепер я переходжу до упаковки подарунка на день народження для дівчинки, куди йде моя донечка третя, її запросили на день народження. Це наші друзі з Києва, які нам допомогли сюди переїхати, Таня та Денис, ми їм дуже вдячні, але сьогодні у нас не вийшло такого сімейного свята, вони хотіли і нас запросити, але так як у нас гості, то ми не можемо приділити достатньо уваги і гостям, і в гості самі піти, тому е- запросили тільки третю донечку, просто зробити їм свято дитяче. І я вирішила, звісно ж, подарунок запакувати в подарунковий папір.
Еліана ж не вміє ще нічого такого робити, все, що вона зараз любить, це щось повирізати, вона ріже все, що під руки попадеться, і вона хотіла, звісно, Поліночці подарувати купу-купу якихось надрізаних папірців, ну але ж подарунок має бути гідний, тому ми вирішили зробити такий подаруночок і українську книжечку. Я нещодавно робила замовлення, я вже не пам'ятаю, або я тут викладувала на каналі на своєму розпаковку цього замовлення, або на своєму основному каналі «Порхаюче життя» я виклала цю розпаковку. Тут в Німеччині, по Німеччині я робила замовлення українських книжок, щоб подарувати їх на Новий рік дітям. Але я замовила п'ять книжок, п'ять книжок і вирішила однією поділитися. Мені здається, що книжка українська на рідній мові – це найкращий подарунок, тому ми собі ще замовимо, а Поліні вирішили все ж таки подарувати українську книжку, також м'яку іграшку, пару цукерочок і одну маленьку рогатку світящуюся. Отакий подарунок ми упакували.
Сьогодні такий день незрозумілий. Отже, Еліану запросили на день народження. Зібрали ми Еліану, відправили, подарунок упакували, але ще її треба відвести і через деякий час, мабуть, забрати. Що робити? Туди-сюди їздити непонятно. Ігор з матусею хотіли, що, звісно, десь прогулятися з внучками, але одна хворіє, у Альвінки такий вже, знаєте, відкашлюється кашель, ну, бронхіальний такий, але він відхаркується, я боюся її перехолодити, щоб вона ж, ну, гірше не стала. Тому кажу, Альвіна нікуди не піде на вулицю, іменно на, на ковзани або в термальні істочники ми не поїдемо. Тому а, а Яліна маленька, ночі також у неї кашель, і вона всю ніч ото трошки закашляється, їй боляче, і вона прокидається. Коротше, ми сьогодні я з нею не спали майже. Коротше, кажу, у мене двоє дітей хворіють, я нікуди не поїду. Вони нікуди не поїдуть, ну, з Яліною, я, а Віталік вчора, вони трошки рому випили з Ігорем. І Віталік такий, він сам, типу, приболівший, або через той іспит перехвилювався. Коротше, він хотів, мабуть, поспати, нікуди не хотів їхати. А я кажу, ну, я тоді відвезу Еліану на день народження і повернусь назад. І Ігоря, Ігоря з мамою, а Ігоря з мамою думали ж на ковзани, мабуть, я кажу, у вас є ще Іланочка, вона здорова, з нею можна піти гуляти. Коротше, вирішили так, що я відвезу Ігоря з мамою, з Іланою в Бад Фюсен гуляти, там де ковзанка,
Еліану на день народження, сама повернуся додому, а потім всіх позабираю. Але Віталік так уже розкачався, каже, ладно, я поїду, поїдемо на ковзани разом. Ну, йому, звісно, це ж моя мама, мій брат, <laughs> його тьоща, йому хотілося, мабуть, якби його батьки, він би хотів з ними погуляти, а з моїми, звісно ж, я хотіла погуляти, але мала ж без мене довго не зможе, і її на двір теж я не захотіла тягнути, бо воно нібито і плюсова температура, сонечко вийшло, але все одно ж сиро. А ось, і, коротше, він каже, ладно, я поїду з ними гуляти. І оце випроводила їх на одну годину. Коротше, я сподіваюся, вони встигають, там без десяти виїхали на день народження, потім на ковзани. Мама з собою взяла тормозок, вінігрет, м'яско, Ігорю тормозок. Бо мама ж сіла на мою дієту, а Віталік швиденько вдома поїв. Коротше, отакий дурдом. Я зараз вивішу білизну, вже попралася, і е, укладу Яліну спадки, і полечу, мені треба для подарунка купити ще рушничок новенький. Ну, чесно кажучи, я не очікувала, що там треба все по списку. Я думала, ну що ми купимо, що захочемо, то і подаруємо. Ні, там список і все строго має бути по списку. Так я не три, ми три коробки взяли, але я не буду дарувати три, бо дуже дорого виходить. Ми в цьому місяці дуже так на широку ногу, тому що а, посудомойку ж купили, і, коротше, грошей у нас не так багато. Я кажу, давайте хоча б один подарунок запакуємо від таємного Санти, чи як вони там, чи в дитячий будинок, чи як, куди вони повезуть, я не знаю. Ну, кажуть, що по дитячих будинках, але насправді не знаю. Тому ми зараз запакуємо один. А сьогодні крайній срок. Сьогодні вже додому треба вчительки відвести, бо вона завтра зранку буде в Пасау вести в церкву, а церква вже буде відправляти далі. Ось такі ось справи. До речі, у нас вже два зуба. Там уже прорізався поруч іще один, і оце воно таке трошечки вередує, ще й кашель. Ну, такий стан у нас сьогодні. Ну і так, на завершення, щоб ви розуміли, життя мами маленької дитини, ось така картина. Поки з вами балакаю, молоко тече, <laughs> прям біда якась. А оце тут вона, майданчик для повзання, бачите, таке скуйовджене все. Зараз прання буду займатися пранням.
It's sunset on Friday, I'm stuck on the highway, it's been a while. I'm late to the party, you already started the sparkling wine. I need to find a spark to keep me from the dark. I'm looking for a fire star tonight to light me up all around. 'Cause you're the only one I'm thinking of.
Don't let me burn to the ground. I wasted time. These city lights. Still I can't get you out my mind. I need a fire start tonight. I'm looking for a I need a I need a I'm looking for a I'm down in the mirror with perfume and glitter. I'm on the way. Feels like I'm sixteen. Your blue eyes and ripped jeans. What can I say? As long as there's a spark to keep me from the dark. I'm looking for a I need a I'm looking for a I need a I need a fire start tonight.
Так, ну как бабушка?
<laughs> Подожди. Бабушка на коньках.
О, ну тут, тут пластик, а не лед. Что-то тут.
Что ты нас обдурили?
Да, какой-то пластик. Щось якийсь пластик. Ну, а ну.
А ну, смотри на, смотри на бабушку.
Покажи приклад, як потрібно.
А ну давай, мы за тобой.
Оп.
Вперед! <laughs> А, сейчас бабушка покажет приклад.
У. У.
Да, щось, щось з чимось. О!
Мама не скучно і самому, да?
Каток закінчився, йдемо на ярмарку.
Я вижу. Обалдеть, какие большие.
Где?
Вот это карасики.
Рибка плава, бачиш?
Это толстолобики.
Декора... Дек... Декоратив...
Вот это китайский карп.
Це короб декоративний должен бути. Так. Там он білий якийсь там плава.
М. А эти какие-то бока красные почему-то.
Ну, это такой, такая порода.
А бачите, дерева підсвічують проектори зеленим, фіолетовим.
Такой же на сковородку, да?
Даже, даже не карп, это, наверное, сазан.
Вот то на сковородку.
Так прикольно смотреть на полоски.
А, це тип. Ага, а ті проектори на лист, вони ніби листочки роблять.
Тим часом я вирішила все ж таки упакувати благодійний подарунок. Справа була ось яка. В школі з'явилося повідомлення, що ви з дітками, ну, школа запрошує прийняти батьків з дітками участь у благодійному такому, такій акції від якоїсь там церкви, упакувати подарунок чужій дитині, і ці подарунки пошлють на схід Європи, можливо, у зону бойових дій. Для цього треба взяти коробку і за інструкцією її запакувати і принести там до якогось там числа. Я, чесно кажучи, інструкцію не подумала почитати і взяла дві коробки. Думаю, у мене двоє дітей ходять до школи, і дві коробки взяла. А потім тато також побачив ці коробки, взяв ще одну коробку. А потім я відкрила список, який треба туди покласти. І я була в шоці, що треба саме по списку зробити цей подарунок. Я не можу від себе нічого покласти, те, що я хочу. Там мають бути... І все ж таке, знаєте, не дешеве, все коштовне. І я розумію, що ми зараз купили посудомийку, у нас багато таких витрат, ну ми не потягнемо три подарунка. І я так сумнівалася. Чоловік каже, ну, ну не можемо ми відправити зараз подарунок. А я думаю, та ні, ну давай хоча б один подарунок зберемо.
Ну, я і по часу не мала час, коли його скуплятися, але все ж таки викроїла цю хвилинку. Думаю, ні, я все ж таки хочу е, зробити цей подарунок. Е, нехай більше діток все ж таки отримають е, приємне в цьому році на Різдво. І мені було це дуже важливо. Я не можу обійняти всіх дітей в Україні, і дуже би хотілося це зробити, тому я вирішила все ж таки це зробити. Ми з Альвінкою почали збирати, я поїхала до магазину, все скупилася, і ось ми запакували. Як ви бачили, я перевірила все по списку. Отже, обов'язково має бути м'яка іграшка, нова, або ігра якась, да? Не вживана, а нова. Обов'язково має бути зубна щітка, зубна паста, новий рушничок, потім банка какао, банка нутелли, двісті грам шоколаду, чотириста грам кексів, ну, або печива якогось, чотириста грам цукерок, солодощів. І все це треба упакувати в подарунковий папір і ще пожертвувати п'ять євро на транспортні розходи. І закликають нічого від себе не додавати, тому що, щоб не було проблем на таможні. Ну, і ми запакували. А, і ще треба ж, звісно, якусь листівку. Ну, дитячу, Альвінка намалювала листівочку, написала. Ми, звісно, дуже сподіваємося, що все ж таки поїде ця коробка в Україну, хоча, ну, там було написано Східна Європа, можлива зона бойових дій. Тому, ну, нехай, нехай отримає той, хто цього заслуговує, якась дитинка порадіє з нашого подаруночка. Я сюди м'яку іграшку взяла із того, з тих речей, які я з AliExpress замовила, і це мене дуже виручило, тому що як так би мені прийшлося покупати дорожче в магазинах, а так я все ж таки перезамовлю ще раз ті іграшки, які я хотіла дітям своїм подарувати. Це от гусь ми сюди поклали, гуся. Звісно, гусь, він краще б його метр тридцять взяти, але для адвент-календаря метр тридцять то занадто дорого. Ну, і, а для цього подарка якраз тридцятисантиметровий такі, така іграшка, ну, нормальна, я думаю. І ви ж бачили, я ще зайчика такого в полунички поклала подружки. Ну, коротше, дві, дві м'які іграшки я із от своїх дітей ще перезамовлю, бо я їх використала в інших, в іншому місці. Альвінка намалювала там дівчинку, щоб було видно, що то для дівчинки. <laughs> Піймала гарна реакція. Перед тим, як з'їсти, обов'язково треба сфоткати. Дівчата, тортик. Елі прийшла з гостей, тортика принесла. А ми з мамою сідаємо їсти. Віталік повіз подарунок.
Царську їду. Оце в нас дієта, люди добрі, гляньте.
А у нас отакі.
Це така дієта, оце і худ... їмо і худіємо.
Так. Сьогодні у нас вінігрет, капрези і креветки з якимось соусом. Будемо пробувати.
Елі, що ти робиш? Кажу, дитина п'яна з дня народження прийшла. Що ти робиш? Порозкидала, як, як конфеті. Ну, роздавиш банку, доця, встань.
Що то вони там нам били?
Піньяті, наверное, було.
Як?
Піньяті.
Да. Вона ось.
Ось що буває з дитиною з багатодітної родини, яка саменька кудись пішла. Все, така прям ділова колбаса, все порозкидала, все, вся така прям на весіллі, всюди у неї свято. Ну і на цій ноті я буду завершувати своє відео. Дякую всім за перегляд, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Бувайте, пока-пока!